Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Балістикою по Кривому Рогу близько одинадцятої ранку росіяни поцілили ракетою просто у житловий квартал. У висотних будинках вибило вікна та повиносило двері. Поранені восьмеро людей, троє в лікарні. У всіх забої та осколкові ураження. Потрощені приватні будинки, а також школа та інфраструктурний об'єкт. У місті розгорнуто штаб допомоги.
Все постраждало, повністю усе вибито, балкон увесь вибитий.
Тут рама вилетіла, тільки в іншу сторону. Минулого разу сюди летіла, а зараз там вона ось, ось, якось так. Будемо зараз прибивати, забивати.
Дев'ятьох поранених рятують у Дніпрі. Усі вони в лікарні. Після нічної дронової атаки людей посікло осколками, у пацієнтів переломи та ампутації. Загинуло четверо. Двоє містян намагалися сховатися від дрона біля ресторанного комплексу, але туди поцілив наступний шахед. Одна жінка загинула під завалами своєї оселі. Загалом росіяни запустили по Дніпру близько двадцяти дронів. Вибухи лунали у різних районах. Завтра у місті день жалоби. Більше про атаку Софія Москаленко.
Близько двох десятків шахедів скерували росіяни на Дніпро напередодні ввечері. Кілька ударів прийшлося по приватному сектору.
Домом це вже тяжко назвати. Це вже останки від дому. Дуже громко, я чоловікові сказала, відчиняй погріб. Ми туди пригнули в погріб.
У вогні загинули домашні тварини Наталії. Перед ударом кішка та собака попросилися зайти у будинок.
Він в дом забігає, я його ногами випихую на вулицю, він забіг в дом, і він живцем з кішкою так і згоріли. Боже, він так кричав, це було щось, це було щось жахливе просто.
Поцілили росіяни дронами і поблизу багатоповерхівок вікна, двері та балкони вилетіли у семи будинках. Біля одного з таких величезна вирва. Мешканців квартир, які не встигли сховатися, посікло осколками.
Сім разів тут вибухи були, один за одним. Страшне, ми ледве-ледве встигли вибігти з кухні. Син мене прям потягнув, ну, я, що падало мені на спину, але я була в одязі, а ногу посікло.
Внаслідок атаки загинуло четверо містян. Двоє людей, зачувши вибухи, намагалися сховатися біля ресторанного комплексу. Туди поцілив шахед і вбив їх на місці. Одна жінка загинула під завалами власного будинку. Сусіди кажуть, її тіло рятувальники дістали близько третьої ночі.
Дітки в неї окремо живуть, і тому нічого, слава Богу, а вона загинула, одразу в неї прилетіло. На жаль, ми довго гукали її, телефон не відповідав. Така гарненька наша сусідочка, три дитинки, три дівчини і онук.
Десь сімдесят не було їй. Така добра людина.
Поранення дістали понад двадцять людей. Нині в одній з лікарень міста рятують життя шістьох пацієнтів. Серед них і вагітна жінка. Вона під наглядом медиків. Найважчими ж лікарі вважають подружжя. Їм обом по шістдесят вісім років. Чоловіка вже прооперували і перелили три літри крові.
Стан чоловіка вкрай важкий, перебуває в реанімаційному відділенні, у нього мінно-вибухова травма, у нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
По одному з місць атаки росіяни вдарили повторно, аби поранити рятувальників. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Пошкодження дістали дві пожежні автівки. Самі ж надзвичайники вціліли. Усю ніч та ранок вони гасили будинки.
Хлопці, що були учора, вони були тут усю ніч, всю добу. Ми зранку їх змінили. Воно коли глина і солома, воно ж буде тліти, тліти і тліти. Тому ми тут і розбираємо. Масово це, по-перше, було такий, вісім великих було таких об'єктів.
Загалом у місті повністю знищені сім приватних будинків, зо два десятки пошкоджені. Також понівечені адмінбудівля, навчальний заклад і авто. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Окрім Дніпропетровщини, через атаку дронів постраждали Сумщина та Харківщина, а загалом Росія запустила по Україні сто сімдесят два дрони. Сили П П О на півночі, сході та в центрі країни збили дев'яносто чотири Б П Л А. Ще шістдесят дев'ять безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені і, відповідно, не досягли цілей. На Курщині наші десантники взяли у полон групу військових, російських військових. Як заявили у Д Ш В, ті повірили пропаганді, підписали контракт, щоб воювати з нацистами і найманцями, а опинилися в руках українських воїнів. Росіяни розповіли про тортури, розстріли і жорстоке поводження у власних підрозділах за відмову виконувати злочинні накази.
П'ятеро полонених військовослужбовців Р Ф – це чергове поповнення обмінного фонду. Ці військовослужбовці здалися підрозділам Збройних сил на Курщині. Замість того, щоб йти в м'ясні атаки, вони обрали життя. Закликаємо всіх інших військовослужбовців Російської Федерації. Подумайте про своє майбутнє, зберігайте своє життя та здавайтеся Збройним силам України.
Загалом на Курщині за минулу добу було чотирнадцять боїв, тож військова операція на ворожій території триває. Загалом на фронті зафіксовано більше ста вісімдесяти боєзіткнень і майже половина з них на Покровському напрямку, а він залишається найгарячішим. Крім того, росіяни не припиняють атак на Лиманському, Торецькому і Новопавлівському напрямках. На Харківському окупанти намагалися прорвати наші оборонні рубежі біля Вовчанська та Кам'янки, а на Куп'янському напрямку Зе Ес У відбивали штурми поблизу Загризового та Богуславки.
Віце-президент США звинуватив Данію у тому, що вона погано опікується Гренландією. Таку заяву Джей Ді Венс зробив під час візиту на острів і заявив, що Штати могли б захистити Гренландію від вторгнення Китаю чи Росії. Ну а ще сказав, що США поважають суверенітет острова. Однак візит Венса з дружиною викликав хвилю невдоволення і в Гренландії, і в Данії, якій вона належить. Місцеві посадовці твердять, що не запрошували делегацію зі США.
Our message to Denmark is very simple.
Наше послання Данії дуже просте.
You have not done a good job by the people of Greenland.
Ви не дуже добре опікувалися народом Гренландії.
You have underinvested in the people of Greenland, and you have underinvested in the security architecture of this incredible, beautiful landmass filled with
Ви недостатньо інвестували в людей Гренландії, в архітектуру безпеки цієї красивої землі з неймовірними людьми. Це потрібно змінити.
Це не просто випадкові туристи, і за цим відчувається певний сигнал. Це дипломатичний крок для зближення Гренландії зі США. У Гренландії та в королівстві немає інтересу щодо цього, тому це не дуже слушний момент.
Під час землетрусу на південному сході Азії загинули понад тисячу людей. І це не остаточні дані. Жертв може бути більше, бо під завалами ще шукають потерпілих. Майже усі загиблі в М'янмі. Для країни цей удар стихії став найпотужнішим за останні сто років. шістнадцять загиблих у Таїланді. У Бангкоку впала недобудована висотка. Під руїнами можуть бути до сотні будівельників. Землетрус магнітудою сім і сім стався напередодні. Влада Таїланду звернулася за міжнародною допомогою до своїх сусідів.
Це дуже важко, але ми кинули всі ресурси, щоб знайти тих, кому вдалося вижити, і тих, хто загинув. Ми працюємо без зупинки і зробимо все, аби переконатися, що всі у безпеці. У нас багато робочих рук і нас достатньо ресурсів. Однак, якщо нам запропонують більше допомоги, особливо із технікою, ми з радістю її приймемо.
В Україні активно триває посівна. Попри війну, агросектор працює, засіють угіддя і в тилових, і у прифронтових регіонах. Особливістю нового сезону стане збільшення площ під ярою пшеницею на третину. У Мінагрополітики пояснили, ці зміни відповідають попиту.
Вже засіяно п'ятсот п'ятдесят дві тисячі гектарів української землі. Важливо сказати, що лідерами в посівній є Миколаївська, Кіровоградська, Вінницька, Волинська та Тернопільська області. Також по загальній площі, яку плануємо засіяти, ми зберігаємо десь орієнтовно ті самі обсяги, що і в минулому році. Це п'ять мільйонів сімсот тисяч гектарів ярих та зернобобових культур.
Після трьох років простою у Горенці на Київщині запрацювала сторічна бібліотека. Росіяни майже повністю зруйнували її у березні двадцять другого, коли обстрілювали село з сусіднього Мощуна. Волонтери, які допомагали місцевим розбирати завали їхніх будинків, зрештою вирішилися взятися і за відбудову бібліотеки. Як впоралися, бачила Дар'я Цесарук.
Нові книжки Катерина привозить сюди постійно. Цього разу їх у коробці настільки багато, що нести її самотужки вона не може, та занадто тяжка. Більшість книжок дитячі, але різножанрові. Є фентезі, пригоди і класика.
Дуже красиві книжки, вони просто а, сучасні, гарні, дуже красиві ілюстрації. Для нас дуже важлива серія книжок Гаррі Поттера в такому великому форматі.
Без волонтерів читати людям було б просто нічого. Ті тисячі примірників, що стояли тут до повномасштабної, не вціліли зовсім.
Тік дах, воно теж заливало, уламки попрошивали книги. Тобто, ну, наша Галина Георгіївна максимально це могла все зберегти.
Лише кілька книг, продірявлених уламками, бібліотекарки залишили як артефакти. Їх вони знайшли на галявині.
Вони всі розказують, що вони про релігію, от розділович релігії. І так були книжки прошиті.
У березні двадцять другого їхнє село опинилося фактично на лінії фронту. Сусідній Мощун росіяни тоді вже окупували, але просунутися далі не змогли. Тому Горенку обстрілювали з усього. Напівзруйнованою була бібліотека, без дверей, вікон і даху теж.
Ми розуміли, що культура не є в пріоритеті фінансування. На ці роботи по відбудові це дуже складно знайти кошти там з громадського бюджету, і обурення людей ми би теж зрозуміли, що ну, куди ви їх витрачаєте, тому вся надія була виключно на волонтерів.
Вони фактично одразу узялися до роботи, інакше б сторічна будівля завалилася. Самотужки розібрали понівечене, поставили нові вікна і зробили ремонт усередині.
Тут був вхід, тут не було, тут була така ще додаткова балка, і простір був трошечки, виглядав трошечки інакше. Ми змінили, придумали, яким чином у нас будуть поставлені всі стелажі, де у нас будуть столики. Тобто ми підготували повний архітектурний дизайн-проект.
Культура не на часі, ми це все розуміємо, але не для нас. Ми, для нас все, що стосується дітей, культури, відновлення України, для нас е, все на часі, тому ми як робили, так і будемо це робити.
Через брак фінансування роботи завершили тільки торік у грудні. Утім, не повністю. Продовжать менш ніж за місяць, бо хочуть ще облаштувати дітям майданчик на подвір'ї і почати реставрацію віконниць.
Тут було дуже красиве дерев'яне мереживо по всім, по всьому ганку цього, цієї бібліотеки, але, на жаль, воно дуже було сильно пошкоджено. Але ми зберігли декілька елементів і хочемо відтворити, щоб залишився все ж таки той вигляд, який він, воно було з самого початку.
Згодом волонтери планують відродити ще одну бібліотеку у сусідньому Мощуні. Вона не працює, бо вже кілька років як будівля аварійна.
Ця будівля також початку минулого століття, дерев'яна, приклад дерев'яної архітектури. Це досить цікаво і нетипово для цього регіону, і нам би хотілося саме її відновити і зробити тут також красивий, гарний і потрібний простір.
Який вони уже зробили у тутешньому будинку культури, а нині шукають гроші на ремонт і бібліотеки. Треба щонайменше три мільйони гривень. Дар'я Цесарук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Понад два мільйони гривень напередодні зібрали у Києві на благодійному аукціоні. За них куплять автівки для військових, які виконують бойові завдання на Харківському напрямку. З молотка пішли різні лоти, зокрема прапори, підписані президентом України та військовими, а також трофейна техніка.
Присвячений третій окремій штурмовій бригаді, а саме другому штурмовому батальйону, для того, щоб зібрати кошти на позашляховики. І доєдналось дуже багато зірок. Я дуже вдячна, що в нас таке ком'юніті чудове.
Ми постійно відбиваємося, але, як завжди, в нас є якісь втрати техніки, і нам треба завдяки цьому заходу зараз поповнити ряди нашої техніки, в тому числі насамперед автомобільної, для евакуації, для вивозу поранених, для підвозу всякого роду провізії та Б К. Ну, такого роду подій ми відносимося позитивно, тому що це збираються кошти насамперед для нас, а зібрані кошти – це перш за все збереження життя бійців, моїх побратимів.